Житлово-комунальна сфера України давно застаріла і терміново потребує реформування, адже за роки незалежності нічого зроблено не було. Відповідно, все тільки зношувалося, а інвестицій, які виділяються сьогодні на її оновлення, не вистачає, зазначив Володимир Голуб на черговому засіданні Громадської ради при обласній державній адміністрації.
двадцять років незалежності ми ще користуємося тим, що було до цих пір вкладено тією владою, яка була. І сьогодні ми бачимо те, що рвуться труби, енергопостачання і тому подібне.
Основне в реформуванні сфері житлово-комунального господарства – це зменшення споживання природнього газу. І як зазначив в ході засідання Олександр Тонков, директор департаменту Ж К Г облдержадміністрації, для реалізації цього завдання найпершим потрібно модернізувати теплогенеруючі установки, залучити альтернативні види палива та забезпечити економне транспортування газу до споживача. На сьогодні відповідні роботи в області вже ведуться.
Із трьохсот вісімдесяти кілометрів теплових мереж до трубному вимірі комунальної власності п'ятнадцять відсотків, тобто п'ятдесят сім і дев'ять десятих кілометрів, знаходиться в прокладенні застосування нових технологій.
Також необхідно забезпечити утримання в будинках полтавців теплової енергії, адже досить великі проценти її просто витрачаються в природне середовище, адже зведені наші будинки за застарілими на сьогодні проектами, зауважив Олександр Тонков.